Що подарують діду? Сьогодні бункерний диктатор святкує ювілей, і ось як Путіна привітали його фанати.
У Путина сегодня день рождения. Что бы вы хотели ему пожелать?
Ну, чтоб не было у нас войны и все нормально, чтоб было. Что еще? Чтоб здоровье у него было. Чтоб дольше побыл.
Салам алейкум. Сегодня у Владимира Владимировича Путина юбилей. И мне тоже бы хотелось сказать ему несколько слов. Владимир Владимирович, двадцать лет назад вы были крутой и очень уважаемый человек. Но человека судят по делам, которые он делает сегодня, а не по тем, которые делал вчера. Владимир Владимирович, вам уже семьдесят, и вы уже отстали. Вы уже не понимаете, что вы делаете, а делаете вы большие ошибки.
Отримує лідер Ерефії привітання також і від інших президентів. Подейкують, білоруський бульбаш буде презентувати свою армію для вторгнення в Україну, а Зеленський разом з ООН готує йому особисте привітання.
Що повинна робити НАТО? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти. Як це було до двадцять четвертого? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки.